Друзі, ухвалила Верховна Рада бюджет України 2026. І з цього приводу дві новини у нас. Перша новина для всіх злих язиків, які казали, що у нас там зараз повний розброд і шатання у Верховній Раді, що нас чекає там нова коаліція, потім новий уряд, потім щось ще. Дивіться, яка нова коаліція. Ось це, друзі, факт сьогодні народження нової коаліції у Верховній Раді. Голоси віддані відверто, за моя оцінка, популістський бюджет, якого ще Україна не бачила, зі здоровенними дирами, без підвищення зарплат військовослужбовцям і так далі, тому подібне. Я ще по позиціях там основних пройдуся, але подивіться на ці прекрасні цифри. Значить, по фракціях голосування: «Слуги народу» 96, далі ЄС 0, Батьківщина 0, За життя 17, так? А «Голос», несподівано, хтось один, ну точно не Залізняк, це точно знаю. Далі Відновлення України 11, Партія «За майбутнє» 11, Довіра 16. Ну, 257 за. Тобто, красиво, коаліція, все, народилася. Друга новина, так, голосуванням за бюджет, про який особисто «Слуг народу», Давіда там Арахамію, я так розумію, голову фракції і так далі, тому подібне, просив президент Володимир Зеленський з однією простою метою, що це продемонструє нашим західним партнерам політичну стабільність всередині країни, що антикорупційні оці от скандали корупційні, так, мідаси ні на що не впливають, звільнення Єрмака ні на що не впливає. Верховна Рада працює єдине як ніколи. І от Володимир Зеленський домігся, власне, свого і домігся права фактично написати ось такий пост вдячності. Вдячний усім парламентарям, які підтримали бюджет наступного року. Це важливий сигнал стійкості України та стабільного фінансового забезпечення потреб наступного року. Тобто тут не йдеться про абсолютно провальні статті, дефіцит здоровезний, не йдеться так. І про зарплати військовим підвищення також не йдеться. Йдеться про те, що це сигнал стійкості України. І ви знаєте, я б саме так це голосування за бюджет і розумів, як пише президент України Володимир Зеленський. Далі. Пріоритети очевидні: гарантування нашої оборони, соціальних програм, можливостей відновлювати життя після російських ударів. Працюємо із партнерами знову ось так, щоб залучити необхідну фінансову підтримку для України. Друзі, і це головне, і це основний розрахунок зараз. Отримати 130 мільярдів євро до квітня наступного року. Тому що якщо цих грошей, друзі, не буде, а основне джерело, яке розглядається зараз, це репараційний кредит, то це, ну, кінець не те, що цьому бюджетові, це ставить під сумнів взагалі існування української економіки, взагалі як такої, фінансової системи як такої. Або доведеться цей бюджет перекроювати, переписувати і переголосовувати. Ось така от історія. Але працюємо з партнерами. Далі. Зараз є чітке свідчення для наших всіх партнерів, що жодних внутрішніх підстав для нестабільності в Україні не буде. Слава Україні! От, і тут головне. Єрмак, там Мідас, Міндіч, Цукермани і всі інші, хто там ще, Магомед Расулови. Ось, підстав для нестабільності в Україні не буде. Рада єдина, ми проголосували бюджет. Все, це два головних висновки. Тепер, власне, враження від того, що сьогодні проголосувала Верховна Рада. Ще раз нагадаю по фракціях: Європейська солідарність, Батьківщина, голос один, так, один голос. Ну, давайте з голосу от розпочнемо. Залізняк, який не голосував за це, він пише ось такі враження. Я не розумію, як можна четвертий рік навіть не намагатися хоч щось зробити з мінімальною зарплатою військових та залишати там діру 180 мільярдів. Ну, це ключове, дійсно. Я не розумію, як можна при такій фінансовій ситуації залишати марафон, кешбек, роздачу тисячі гривень, стратегічні комунікації на 4 мільярди на дороги, купа іншого популізму. Там ще є залізниця 3000, так, кілометрів в плацкарті. Я не розумію, як можна голосувати за все це, коли вже очевидно, що чек за популізм вже виписаний у меморандумі Міжнародного валютного фонду. Мається на увазі 8,1 мільярда, якими доведеться покрити попередній транш Міжнародного валютного фонду, і грошей, яких не вистачить на покриття боргу, це треба розуміти також. І умовою всього цього є підвищення податків для ФОПів. Так? От так. Далі. Головне, я абсолютно не розумію, чому Рада після всього побаченого і почутого навіть не намагається це хоч якось виправити, тому що бюджет другого читання – це виключно відповідальність депутатів. Тож, сподіваюся, мою позицію червоною кнопкою ви зрозумієте, так? Але чув, що десь під 240 і бла-бла, коротше, 257. Далі ще одне враження від іншої політичної сили, яка не голосувала, Гончаренко. Я, звичайно, за це не голосував, бо там залишається і марафон, і кешбек, і вся інша дурня. Зате грошове забезпечення військовослужбовців не збільшується. Ну, тут якби принципова позиція. Тепер контр, так, аргумент, чому це треба було проголосувати від Дмитра Чорного. Ви знаєте, людина достатньо там висловлюється активно стосовно необхідності працювати як один єдиний механізм, «Слуги народу» мається на увазі. Дмитро Чорний – слуга.
Бюджет 2026 має бути ухвалений негайно. Кожен день зволікання – прямий удар по державі. Ну, тут, понятно, плакатні, там, транспарантні історії. Далі. Зараз точно не час для політичних змагань у популізмі та спекуляціях. На кону зарплати військових. Тобто, дивіться, не підвищення зарплат військових зі збереженням кешбеку 3000 безплатних проїзду, тисячі там зимової підтримки і так далі, і тому подібне. А просто от зарплати військових, так? Закупівлі для армії, підтримка нашої оборони. На цьому зараз тримається вся держава. Якщо не підтримуємо власну армію, то втратимо її. Тут заперечень нема. Під загрозою одночасно опиняється також стабільність соціальних виплат, планування відбудови. Це от прям нагальна історія. Так, енергетична безпека, економічна прогнозованість і збереження довіри міжнародних партнерів. Тому, да, ну, да, тому мій голос за. Ну, тепер, значить, от стосовно там змагань у популізмі і так далі, і тому подібне. Кілька витримок стосовно бюджету 2026. Значить, у нас що виходить? Закладена дірка на армію, так? Там Залізняк сказав 180 мільярдів, 300 порівняно із цим роком, так? Ну, тобто, грошей зараз нема чим перекрити, і не буде далі. Будемо, якщо дадуть репараційні кредити в Брюсселі. Далі, закладена діра на зарплати військових, 180 мільярдів, так? Дірка на армію 300, 180 на військових. Дефіцит 19 мільярдів доларів, на який поки абсолютно немає відповіді, звідки його брати. Частину планують перекрити якраз від податку з ФОПів, а також щоквартально оподатковувати на 50% українські фінансові установи банки. Ну, така от історія, так, очевидно, Гетманцев придумав чи хто. Тепер от з того, що слуги називають хорошою історією. Значить, що у нас відбулося? У нас мінімальна зарплата, підвищення аж на 647 гривень, так? Підвищення зарплати вчителів з 1 січня на 30%, 1 вересня ще на 20%, без будь-яких змін в підходах до оплати праці. Також 4,8 мільярди на програму престижності праці педпрацівників, загальний прожитковий мінімум до 3 209 з 2 920, прожитковий мінімум для працездатних з 3 28 до 3 328, на 300 гривень. Прожитковий мінімум, які втратили працездатність, з 2 361 до 2 595. Місцевим бюджетам додали 4% від податків на доходи фізичних осіб, тепер це 64%, і встановлюється цільове спрямування цих коштів на проведення розрахунків за енергоносії. Тобто, ну, це фактично для того, щоб провисів не було по боргах. Тобто, ну, це така історія, Якби, знаєте, там сосуди, які сообщаються. 1 мільярд гривень на закупівлю зброї додатково і військової техніки для МО, Міністерства оборони, 244 для Бюро економічної безпеки. Телемарафон 2 мільярди. Хоча от ходили чутки, що ця стаття може зникнути, не зникла, проїхала ця стаття. Ну і, власне, все, так? 19 мільярдів доларів дефіциту, який не зрозуміло, чи він буде покриватися, цей дефіцит, чи ні. Зараз видання «Політико» написало цікавий матеріал, навіть зробили певний відос з коментарями. Стосується він якраз репараційного кредиту, що пропонує на сьогоднішній день Україні Європейський Союз. Значить, пропонується кредит у 165 мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів. Це, ну, трошки відрізняється від того, що планувалося раніше, але все одно є перешкода. Це Бельгія, це уряд Бельгії, прем'єр-міністр Бельгії, який говорить про те, що це вимагає фінансових гарантій у разі спроб Москви, це цитата, повернути ці активи. Єврокомісія готова надавати екстрене допоміжне фінансування на початку року Україні, але не готова надати такі гарантії Бельгії. І тому Бельгія каже, що, можливо, нас не почули, і оскільки нас не почули, ми виступаємо проти. Це є також пряма цитата. Текст, який комісія надасть сьогодні, не відповідає нашим проблемам належним чином. Це абсолютно неприпустимо витрачати гроші і залишати нас самих перед ризиком. Наші двері завжди були і залишаються відкритими, однак в нас турбує таке відчуття, що нас не почули, нас ігнорують, заявив міністр іноземних справ Максим Прево. І закликав Європейський Союз дати гроші Україні за рахунок того, що кредит може забезпечити сам Європейський Союз. Ну, так, якби забезпечити кредитом від Європейського Союзу, а не від заморожених російських активів. Ну, і залишається ще дуже така надія, ну, вона 50 на 50 до 18 грудня, коли це рішення має бути ухвалено. Погані сигнали також з Європейського центробанку з цього приводу. Не хочуть вони також розділяти ці ризики, як просить Бельгія, і це все пахне дуже, дуже погано.
Оскільки бюджет 26, він закладався і, очевидно, сьогодні голосувався. Я сподіваюся, не лише заради іміджу стійкості політичної Володимира Зеленського, для того, щоб аби щось демонструвати партнерам, а все-таки закладався з конкретними гарантіями під те, що ці гроші прийдуть. Бо якщо вони не прийдуть, 19 мільярдів – <laughs> це, друзі, це дефолт там, ну, якогось рівня, який відбудеться, очевидно, там у квітні. Якщо цей бюджет, ну, не забезпечить іншими грошима, які екстрено доведеться десь шукати. А ви ще не забувайте про фронт, армію і все інше. Тобто, ну, є фінансова система, а є ця фінансова система, яка абсолютно сьогодні працює на оборонку. І от як це буде працювати, ну, я сподіваюся, що план якийсь є, окрім оцього, значить, посту вдячності про те, що це сигнал стійкості і чітке свідчення для партнерів, що жодних внутрішніх підстав для нестабільності в Україні немає. Ну, от сьогодні мені як ніколи хочеться вірити словам президента.